Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на S E двісті десять Caravelle десять B три із картону. Зараз я вам його покажу. Ось це Air Toulouse. У нього реєстрація F G H M U. Та ще в нього такі прикольні трикутні вікна. І ще у нього ось такий хрест намальований, але тут я трошки його криво намалював, але нічого страшного. Я потім вам покажу, я потім покажу, як цей хрест повинен бути у реальності. А чи знали ви, що цей літак? Це був перший турбореактивний літак у Франції, ось цей літак. Ну, ось, дивіться, ось цей літак. Ось він такий невеликий. Та ось він у справжньому житті. Ось він такий. Ось тут під крилом. Прикольно ось так. Ось тут шасі. Та ось його двигуни. Ось це цей двигун. Ось у нього реєстрація F G H G H M U та ось його також. Ось він такий високий дуже. Та ще там є вх-, там є вхід, але він закритий там. Усім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Усім до побачення!